Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна субота, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословінні. Маємо прекрасний благословенний час, суботній час, вихідний час. Ну і в цей дні ми розважаємо над іншими посланнями, ну, не іншими посланнями, а до іншої візіонерки. Так? І ці послання, які давалися кожного другого числа місяця до Мір'яни Солдо. Така є візіонерка, написала таку чудову книгу «Моє серце переможе». Хто ще не читав, то запрошую до прочитання. Дуже цікава, дуже пізнавальна, ну і дуже просто написана. Сьогодні візьмемо 2 лютого 2015 рік. Нагадаю, що по суботах ми розважаємо також особисто, вчимося, роздумуємо над посиланнями, бо маємо на це час. Так? І ці послання можна прочитати або в книжці «Послання Цариці Миру», або на сайті Світло Марії, де є всі послання в вільному доступі. 2 лютого 2015 рік. Дорогі діти, я тут, я між вами, дивлюсь на вас, посміхаюсь до вас та люблю вас, як лише мама може. В Дусі Святому, котрий приходить через мою чистоту, бачу ваші серця та приношу їх своєму синові. Вже довгий час прошу від вас, будьте мені апостолами. Моліться за тих, які не пізнали Божої любові. Прошу про молитву, висловлену з любов'ю, молитву, що чинить діла та жертви. <clears throat> Не втрачайте час, роздумуючи про те, чи ви достойні бути моїми апостолами. Всіх розсудить Небесний Отець, а ви його любіть і слухайте. Знаю, що вас це все непокоїть, і саме моє перебування між вами, але прийміть його з радістю та моліться, щоб ви зрозуміли, що ви достойні працювати для неба. Моя любов є над вами. Моліться, щоб моя любов перемогла у всіх серцях, бо це любов, що прощає, дає та ніколи не минає. Дякую вам. Ну і прекрасне послання. Як завжди, Марія показує, що треба рухатися. <laughs> Рухайся, так? Послання каже тобі, рухайся. Достойний, достойно, потім розберешся. Хай Бог розсудить, Марія каже. І це саме найкраще, так? Бо ти поки будеш думати, достойний я чи недостойний, чи добре, чи недобре, чи маю дозвіл, чи маю то, чи це, ще в кого спитати, ще може почекати доброго моменту, то і життя твоє так пройде. Життя воно коротке, як квітка, каже Марія.
Тому ми думаємо, що це довго, що маємо час, а невідомо. Можливо, сьогодні останній день живеш. В останніх часах живемо, так? Як кажуть, в останніх часах живемо. Точно в останніх часах живемо, бо по-любому помремо. <clears throat> Сьогодні, завтра, післязавтра, через рік, 10. Але останні часи вже, бо ми тут живемо. І це останні часи. Чи Ісус прийде до мене, чи я прийду до Ісуса, але останній час настане. Так? Тому Марія нас вчить, Марія нас підбадьорює. Каже, ти будь моїм апостолом, бо я хочу, щоб ти був апостолом, апостолкою. І дуже не заморочуйся, не надумуй, так? Не нашифровуйся собі. Бо ці ось думки, а може, а це, а я, а я, а я, а чо я, а чо я, не, я ж недостойний, я хробак. Так? Можна в цих думках і померти. Каже Марія, дивлюсь на тебе, посміхаюсь до тебе та люблю тебе, як лише мама може. В Дусі Святому, котрий приходить через мою чистоту, бачу твоє серце та приношу їх своєму синові. Приношу твоє серце своєму синові. Вже довгий час прошу від тебе, будь мені апостолом, апостолкою. Молись за тих, які не пізнали Божої любові. Прошу про молитву, висловлену з любов'ю. Бачите, Марія каже, іще про яку молитву просить? Про молитву, висловлену з любов'ю. Молитву, що чинить діла та жертви. Тобто ось така молитва. Це така вже не така молитва, де просто в кімнаті закрився, тихонько помолився. Та? Бо чомусь у нас багато хто перекладає ці слова «закрийся в кімнаті і тихо помолись». Це як якийсь цей плюсик, так? Але в кімнаті закрийся і помолись, це Ісус говорив про серце, так? В своєму серці знайди Бога і з ним порозмовляй. А не ховайся від людей, молись в кімнаті закритій. Молитва – це не тільки слова, не так? Бо тут Марія каже, прошу про молитву, висловлену з любов'ю, висловлену з любов'ю. Тобто робиш це не тому, що мушу, не тому, що хтось заставив, а тому, що люблю цих людей. Хочу допомогти їм. Тому молюся, так? Бо хочу. Хочу вчитися любити, хочу вчитися молитися. Потім, каже Марія, молитву, що чинить діла та жертви. Власне, молитва, яка чинить діла. Бо ми іноді думаємо, що молитва – це діла, це не молитва, а жертви – це не молитва. Ні, все молитва. Піст – молитва. Діла добрі – це молитва.
Так, підтримка когось – це молитва. Жертвування свого часу – це молитва. Прослуховування різних християнських відео – це молитва. Роздумування над Божим Словом – це молитва. Роздумування над Божим Царством – це молитва. Праця на Боже Царство – це молитва. І таким чином ми можемо преобразитися, і тоді дійдемо до того, що і сон буде нашою молитвою, так? Коли будемо молитися 24 години на добу. А це коли я завжди ставлю Бога на перше місце. Присвячуюсь Богу повністю, і тоді Бог у мене завжди крутиться. І я в Бозі кручуся. Так, розумієте? І тоді стається молитва. Молитвою стає твоє життя попросту. І Марія нам про це неодноразово каже. Молись, поки молитва не стане для тебе радістю, так? А радість – радістю життя. Щоб твоє життя було радісним, перебувай в молитві. Інакше перефразую. Не втрачай час. Це до мене також Марія говорить. Не втрачай час. Бо час він десь там то телефон відкрив, поки ці сьогодні зранку хіба, поки смс повідписував, повідчитував різні ці вайбери, телеграми, ватсапи, вже години нема. Ну, так, треба було, там, добрі справи писав, та? Також молитовні справи писав, але година, фух, вилетіла. Тому не втрачайте час, каже. А це тільки я відкрив меседжі прочитати. А що там було би, якби Інстаграм якийсь то відкрив? Або Фейсбук, або ще щось інше. То відразу час той, куди він дівається? Втрачається. Не втрачайте час. Тобі сьогодні Марія каже, особисто не втрачай час. І мені каже, особисто не втрачай час, роздумуючи про те, чи ти достойний бути моїм апостолом. Не втрачай. Чи роздумуєш сьогодні, чи достоїн ти, достойна бути апостолкою, апостолом. Ну, і не тільки там, тут можна додати, не втрачайте час, роздумуючи про всяку єрунду, про всякі а то або не сумнівайтесь. Не втрачайте час, роздумуючи про сумніви, не втрачайте час, роздумуючи над світськими речами, над порівняннями, над поєднаннями, над планами на майбутнє, не втрачайте час, роздумуючи. Не втрачайте час, роздумуючи над своїм минулим, яке вже нічого не змінить. Щоб ви там не обдумали, вже як було, так було. Починайте сьогодні з нового листа. Нова людина, так? Маємо благодать. Господь нам дарував благодать почати з чистого листа сьогодні. Сьогодні. Не втрачаючи час.
Не втрачай час на всяку ерунду, Марія <laughs> говорить, іншими словами. Так? Вона каже, роздумувати, ти достойний я чи недостойний, а можу чи не можу, так? Вийде чи не вийде. Втрата часу, втрата часу. Бери і роби. Бери і роби, бери і молись, бери і дій, дій. Далі Бог покаже, проведе. Каже Марія, всіх розсудить Небесний Отець. А ти його люби і слухай. Ти його люби і слухай. А люби означає дій, дій, діяти. Бо любов – це не є слово, яке просто слово. Я тебе люблю. Любов – це дія, діє слово, так? Дія. Підкріплюється дією. І Марія каже, не втрачай час на ці розсудження, чи достойний, чи недостойний. Нема сенсу в цьому всьому. Просто люби Бога і слухай Його. Знаю, що тебе непокоїть, що тебе все непокоїть. Це все непокоїть. І саме моє перебування між вами. Ну, це для тих, кого непокоїть, чи Марія тут об'явила, чи вона об'являється, чи це правда, чи неправда. Ну, такі, знаєте, такі переживання, турбота, то-то-то, надмірна. Каже, я знаю, що це, ну, непокоїть. Це нормально, бо це цікавість, так? Це людська така цікавість. Але каже, прийми його з радістю та молись, щоб ти зрозумів, що ти достойний працювати для неба. Моє перебування між вами, але прийміть його з радістю. Тобто це перебування прийми з радістю та молися, щоб ти зрозумів, що ти достойний працювати, достойна працювати. Достоїн? Достоїн. Достойна? Достойна. Марія каже, молись, щоб зрозуміти це. Не втрачай час, роздумуючи власним розумом, а помолись, і хай Господь тобі зішле мудрістю, що ти скажеш достойна. І Марія каже, ти достойна дитина, ти достойний син, дочка, ви достойні працювати. Хто хоче працювати? Будь ласка, достойний. Працювати тільки не за гроші, а для неба. Тут така приміточка. <laughs> Уважно треба це дочитати. Та? Достойні працювати для неба. Чи працюєш сьогодні для неба? Чи тільки береш від неба? Чи тільки просиш, може, від неба? Ну, власне, тут питання вже для кожного особисто, так?
Чи хочеш працювати для неба, чи не хочеш, чи працюєш, чи не працюєш, чи не, це взагалі не збираєшся, чи думаєш працювати, <laughs> чи сумніваєшся працювати, чи не працювати. То Марія каже, ти достойний, бери і працюй, не втрачай часу. А якщо ти виправдовування шукаєш, ну можеш також їх до кінця життя. Може там в 90 плануєш почати працювати, може в 99 плануєш почати працювати для неба. Ну, то кожного відповідальність своя, та? Хай вже, каже Марія, розсудить Небесний Отець. Всіх розсудить Небесний Отець, каже Марія. Але якщо ти сьогодні маєш цей сумнів, що я недостойний, недостойна, то все, він касується. Від сьогоднішнього дня ти достойна. Якщо тобі приходить думка, що ти недостойна, то кажеш, геть від мене сатану. Я достойна, я достойний. І починаєш працювати для неба. Моя любов є над вами або над тобою. Моя любов є, тримаю руку над тобою, каже Марія. Моя любов є в тобі. Є. Я її тримаю, каже Марія. Молись, щоб моя любов перемогла у всіх серцях, а особливо в твоєму серці, в моєму серці, так? Молись, щоб моя любов перемогла у всіх серцях, бо це любов, що прощає, дає та ніколи не минає. Такий прям віршик в кінці, файний, так складено добре, так? Бо це є любов, що прощає. Бо любов прощає. Дає, любов – це дієслово, та? Давати, даю, служу, працюю, бо хочу. Та ніколи не минає, ніколи не закінчується. Це є любов Марії. Тож просимо, молимось, щоб ми також мали цю любов. І мудрість, і сміливість. Мудрість, щоб розуміти, що я достойний, сміливість, щоб почати працювати для неба. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.